Господи, хочемо прославити Тебе, бо Ти один достойний слави дійсно. Ми віримо, що Ти чув цю молитву щойно, Валерину, Боже, і всіх нас, Господь, бо ми дійсно бажаємо, щоб Ти зберіг серця і душі тих, про кого ми молимося. Нехай, Господи, слова цих пісень сьогодні лунають в наших серцях, нехай ми будемо думати про те, що співаємо, і нехай ми будемо наближатись до Тебе, Боже. Благослови нас в поклонінні, Боже, допоможи направити свої серця зараз до Тебе. Вклоняємось Тобі, наш Господь. Могутній славний Цар, величний у красі, радіє вся земля, радіє вся земля, у ньому світла блиск, і темряви нема, а голос наче грім, а голос наче грім. Великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог. Незмінний у віках, і час його рука, початок і кінець, початок і кінець, у Трійці Пресвятій, Отець і Дух і Син, він і ягня і лев, він і ягня і лев, великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий наш Бог. Великий наш Бог, заспівай, великий наш Бог, прославляй, великий, великий Великий наш Бог, вищий над усіх, гідний похвали, співатиму великий наш Бог, вищий над усіх, ти гідний похвали, я співатиму великий наш Бог, великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог, великий наш Бог, заспівай великий наш Бог, прославляй великий, великий наш Бог. Ми тимчасові, ти ціла вічність, Боже предвічний, Пане віків, ми тільки хвиля, ти безкінечність, повний любові, цар вишині. Боже наш великий могутній, ти святий, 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 Агнцю наш єдиний достойний, слава і честь тобі, слава і честь тобі. Ми всі розбиті, ти наш цілитель, наш викупитель, Спаситель Христос, славу співати будемо вічно. Ти наша пісня, ти наша любов. Боже наш великий, могутній, ти святий, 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 Отцю наш єдиний достойний, слава і честь тобі, слава і честь тобі. Боже наш великий, могутній, ти святий, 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 Отцю наш єдиний достойний, слава і честь тобі, слава і честь тобі, слава і честь тобі, слава і честь тобі.
Я молюся, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, славний Отець, дарував вам мудре серце і відкритість до Його откровення, щоб ви могли пізнати Його. Я молюся, щоб ваші серця відкрилися для сприйняття світла, і ви зрозуміли, що є надія, до якої Він закликає вас, яка багата і прекрасна спадщина, котру Бог її дарує святим людям своїм, щоб ви збагнули, яка незрівнянно могутня влада Його для нас, хто вірить Його сила й могутність, бути виявлені в Христі, коли Всевишній воскресив Його з мертвих і посадив праворуч від себе на небесах. Він посадив Христа вище всіх правителів, влади і сили, і царів, вище будь-якого звання, що може бути присвоєне і не лише в наші часи, а й в майбутньому. Бог усе віддав під владу Христову і зробив його головою церкви. Церква – це тіло Христове, яку Він наповнює собою, і Він наповнює Всесвіт.
Мене коснулося це, що яка сила в нас є. Та сила, яка воскресила Ісуса з мертвих, вона є у нас. Бог нас ніколи не оставив сиротами. Він дав нам свою силу, щоб ми могли, Господи, все перебороть, все прожити із ним, тільки з Його силою. Господь, дякуємо тобі.
Дійсно, неймовірний Бог дарував нам свою силу. Славте Його, народ Божий. Приходьте до Бога з дерзновенням, до престолу Його з вірою. Славте Бога. Нехай хвала непрестанно буде на устах наших. Господи, Ти святий. Могутній лев, Агнець Божий син, хто такий, як він? На коліна гори і моря стали перед ним. Могутній лев, могутній лев, Агнець Божий син, хто такий, як він? На коліна гори і моря стали перед ним. О, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі. О, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі. Могутній лев, Агнець Божий син, хто такий, як він? Зорі Божі, воїнства небес, славу вознесли навіки, о Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі, о Адонай, всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі.
Хвалі, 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 хвалі. Могутній лев, Агнець Божий син, хто такий, як він? Величають славного царя люди на землі. О, Адонай, на світанку і вночі тебе славлять всі святі. О, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі. Адонай, на світанку і вночі тебе славлять всі святі. О, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі. Хвалі, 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 славим тебе, Ісусе.
Я схиляю свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якої має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоб за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоб через віру Христос оселився у ваших серцях, щоб ви, укоренені і засновані на любові, разом з усіма святими, змогли зрозуміти, що це за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов за межі пізнання, щоб наповнились ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава у церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь.
Пісня при наближенні до храму.
Ті, котрі покладають надію на Господа, як гора Сіон. Вона не захитається, а стоятиме повік. Як гори навколо Єрусалима, так Господь оточує свій народ віднині і навіки вічні. Адже не залишатиметься жезл нечестивих над долею праведних, аби праведні не простягнули своїх рук до беззаконня. Учини, Господи, добро тим, котрі мають щире й справедливе серце, а тих, котрі збочують на криваві дороги, Господь відкине разом з тими, котрі чинять беззаконня. Мир Ізраїлю.
Знаємо тим, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий, всемогутній. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух зведе мене великий, всемогутній, Бог великий, всемогутній. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, ти Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Славимо Тебе, Господи, ми тут перед Тобою, які ми є, Боже, відкриті, Господи, щоб сьогодні чути нове, те, що Ти приготував для нас. Як написано в Слові Твоєму, те, що невідане, незнане ще, я відкрию вам. Господи, відкривай нам сьогодні ще більше Твою красу, Боже, який Ти є. І таке прекрасне серце Твоє до нас. Ми радіємо, Господи, в Твоїй присутності і дякуємо Тобі за все, за те, що Ти не пожалів свого життя, віддав своє тіло, Боже, своє життя за всіх нас, коли ми не заслужили того, Боже, так сильно нас полюбивши, Господи. І дякую, що Ти не злякався, не відступив і до кінця пройшов цей шлях заради того, щоб сьогодні ми стояли тут перед Тобою і мали вічне життя, Господь. Говори до нас, продовжуй сьогодні, благослови Слово Твоє, проповідуючого, благослови діток наших, Боже, вони Твоє творіння, Твої дітки, Господи, навчай їх Твоєму Слову, щоб вони зростали в любові і в істині Твоїй і могли посвятити Тобі своє життя. Молимося в ім'я Отця нашого, Бога Святого, Ісуса Христа і Духа Святого. Амінь.